Дорогі брати і сестри, жителі Чернігова, Чернігівщини, ми запрошуємо усіх у ці святкові різдвяні дні відвідати наші храми міста Чернігова і Троїцький монастир є, який є якраз виразом цієї події, Богоявлення, Боговочоловічення, і прийняти участь у святкових богослужіннях. Наш храм відкритий кожного дня з 9 ранку до 17, і богослужіння будуть відбуватися кожного дня о 9 ранку. 27 грудня у суботу о 16 годині Православна церква України спільно із Національним заповідником Чернігів Стародавній за участі різних колективів буде проводити фестиваль колядок, який називається «Предиво», «Предиво», щоб розкрити цю таємницю Боговоплочення Спасителя. Всіх запрошуємо розділити з нами радість цього свята, і нехай Господь, Богомладенець Ісус Христос, який привніс на землю звістку про мир, дійсно принесе цей мир і на нашу багатостраждальну землю, нашу багатостраждальну батьківщину, яка потерпає від цього страшного ворога Російської Федерації. Всім радості, щоб ніяка зла сила і ніяка ворожа сила не змогла затьмарити радості пришестя у світ нашого Спасителя. Тому що Спаситель прийшов, щоб спасти світ, щоб принести мир, щоб принести любов, благодать, благоденство і добро. Всіх зі святом! Христос народився. Славімо Його!